Мені дуже приємно бути в вашій церкві вперше, вживу. І приємно, що є також людей, які живуть близько біля мого місця проживання, але, виявляється, вони також тут близькі. Взагалі, єдине місце на землі, де є близькі твої люди, це церква. Незалежно, де ти заїдеш, от будь-де, пам'ятаю, одного разу я їхав блаблакаром, і жіночка була за рулем, і, пам'ятаю, тоді їхав на схід якраз до друзів, де мали далі від'їжджати в поїздку, і вона почала розпитувати і каже, а це так правда у вас є в християн, що ти можеш в будь-яке місто заїхати, і коли ти і вони тебе будуть не знати, та церква, але коли ти попросиш, скажеш, я християнин такий, такий, чи можна вас десь переночувати, вони тебе приймуть на ніч. Я кажу, ну, це не для якоїсь похвали, а кажу, це дійсно так. І наскільки Бог нас об'єднав, слава Христу за це. Я буду проповідувати про те, що нам завжди не вистачає. Що нам завжди не вистачає. А можливо, хтось комусь вистачає. Вистачає тільки тим, хто навчився розпоряджатися саме цим. Це про час я буду говорити. І такий заклик для нас, тема проповіді – час. Використай, бо втратиш. Використай, бо втратиш. В основу текст з Писання зачитаємо Ефесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Ефесян п'ять, п'ятнадцять і шістнадцять. Отож, уважайте, що поводилися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, ніби лукаві. Сьогодні, коли ми були в братерській, брат-пастор сказав, що в тебе є певний час. І ось ми завжди підвладні часові, і це добре. І час – це така справа, якщо ми не навчимося його використовувати, ми дуже багато втратимо. Дуже багато втратимо. Кожна людина на землі, кожен християнин, він повинен навчитися його використовувати. Бо якщо ми навчились використовувати час, час працює на нас. Якщо ми не навчились використовувати час, час працює проти нас. І кожна людина, яка на землі, якій Бог виділив певний час, відрізок життя, якщо вона не навчилася використати його, навіть вічність вона буде йти проти тої людини. Я хотів би сьогодні про це поговорити. Час використай, бо втратиш. Пам'ятаємо, що якщо ми не будемо використовувати в нашому житті час правильно, він буде йти проти нас.
Взагалі, коли ми досліджуємо цей текст Писання, який є перед нами, чи буде зараз Ефесян п'ять, п'ять шістнадцять, використовуючи час, коли ми читаємо грецьку мову, то в грецькій мові є два слова час. Перше – це хронос і друге – кайрос. У нас один слово – час. А там є два слова – хронос і кайрос. Хронос – це звичайне вимірювання часу. А кайрос – це такий вдалий момент, особливий момент. І коли ми читаємо цей текст, в грецькому е, тексті, в оригіналі написано не вставлене слово хронос, а кайрос. І коли ми читаємо цей текст, воно звучить так: використовуйте вдалі моменти, дні бо лукаві. Чому потрібно використовувати вдалі моменти? Бо вони можуть не повторитися. Як ви думаєте, сьогодні зібрання – це вдалий момент чи ні? Вдалий. Ми не знаємо, скільки воно може повторитися. Колись зібрання заве... вони... Більш не буде таких зібрань колись. Але коли в нас є вдалий момент, Біблія каже, використовуй. Бо ти, якщо не навчишся використовувати, ти його втратиш одного разу. Але якщо ти його використовував, в тебе буде сумління чисте, я використав. І тому, коли ми читаємо цей текст, Біблія закликає, використовуй особливі моменти, вдалі моменти. Не кажи, що я колись їх зроблю, бо їх може вже більше не бути. Тому пам'ятаємо це. Коли і коли ми використаємо час, вдалий момент, який Бог дав для нас, він перенесе дуже хороший результат. Але коли ми будемо завжди пропускати вдалі моменти від Бога для нас, ми одного разу можемо просто цих моментів більш не побачити. Більше не побачити. І одного разу один, одна відома людина, вона сказала, що <clears throat> доречна дія в доречний час вона завжди принесе успіх. А скільки разів ми робили вроді і доречні дії, але в недоречний час. І ми бачимо, немає результату. А чому? Бо вже ти пропустив той кайрос. Ти пропустив вдалий момент від Бога. Тому використовуй. Правда ж, одна справа в нашому житті от зрозуміти, що мені потрібно робити. Але друга справа зрозуміти, коли це зробити. Правда ж, особливо сестри, хто господині на кухні працюють, печуть, наприклад, якийсь десерт, певний торт. Правда ж, вони ж, є, в них є певні інгредієнти, вони ж не так назбирали всі інгредієнти і в одну миску наскидали і збили. Ні, не так. Є певна дія в доречний час. В певний момент потрібно збити білки, в інший момент ще щось інше, інше. І тоді ми приходимо і кажемо, який смачний торт. Чому? Була доречна дія в доречний час. Так само і християни. Ми, буває, запізнюємося, Бог нам дав певний час, а ми його пропустили, і ми тоді хочемо наздогнати. Ні, вже пройшов той час. Пройшов, ти пропустив той кайрос Божий, який був даний в твоє життя.
Тому Біблія каже, будь мудрий, будь мудрий, використовуй час, бо дні бо лукаві. Ти можеш це все втратити. Хотілося б сьогодні також поділитися. Отже, для чого Бог дав нам час? Для чого Бог дає ті кайроси? Для чого Бог взагалі дав час для нашої, для нашого життя, для кожної людини на землі? І перше, Бог дав час для того, щоб шукати Бога. Біблія каже, що шукайте Бога, поки можна знайти Його. Друзі, коли можна знайти Бога? Єдиний гарант, коли можна знайти Бога, це не завтра і не колись, а це сьогодні. І мудра людина, яка сьогодні використовує час для того, щоб знайти і шукати Боже лице. Давид казав: Боже, Ти Бог мій, я від ранньої, від самої ранньої зорі тебе шукаю. Мудра людина, яка зрозуміла, ну його багато справ, і він розумів, мене на протязі дня може не бути часу, щоб бути наодинці з Богом. І він вирішив, Давид зрозумів, я буду шукати Бога від ранньої зорі. Друзі, пам'ятаю, одного разу <clears throat> працювали, е- і один шеф в кінці ми почали говорити просто на різні теми, і запитав, запитали в нього, як у вас справи з Богом, відносини з Богом, з Біблією, чи ви читаєте Біблію. Він каже, я думаю, що це дуже важлива тема, і кожна людина має до цього дійти. І я думаю, що я колись до цього дійду, але думаю, що час цей ще сьогодні не настав. Він це ще буде колись, але не сьогодні. Друзі, це неправильно, коли ми відносини і шукання з Богом відкладаємо на колись. Друзі, Бог дав кайрос і сьогоднішнє це зібрання для того, щоб ми його знайшли. Хто сьогодні ще не примирився з Богом, хто сьогодні не казав ще слів в своєму житті: Боже, прости за мої гріхи, я хочу з цього часу <coughs> проводити життя із тобою. Зробіть це сьогодні. <clears throat> Бо єдиний гарант, який ми маємо, це, <clears throat> це сьогодні. Друге, для чого Бог нам дав час в нашому житті, це час для того, щоб діяти. Певні люди, християни, вони прийшли до Бога і сказали: Боже, прости мої гріхи. І вони далі просто <clears throat> ходять в зібрання і не несуть певного служіння. Але для кожної людини, яка вже знайшла Бога, Бог хоче дати їй певне служіння. І друге, Бог дає ці можливості, щоб ми діяли, щоб ми служили. Ми спасені, і ми далі повинні діяти, нести Євангеліє. І, друзі, написано, що останнього часу люди, вони мудрі люди, вони об'єднаються і будуть діяти. Діяти в Господнє ім'я. Я сьогодні нас закликаю, щоб ми використовували цей час, який Бог дав для нас, щоб діяти, щоб ми не лінувалися в праці для служіння Бога. Так багато праці. Ісус сказав, жниво таке велике, а робітників мало. <clears throat> Чи ви чули таку фразу колись, що вже забагато місіонерів? Чи ви чули фразу «так багато працівників, де їм всім місце дати, де їм всім служіння дати?» Зазвичай кажуть, не вистачає служителів, не вистачає місіонерів, не вистачає. І це Ісус сказав, ви гляньте, жниво велике. Проблема одна. Виявляється, вона ще сьогодні не вирішена, робітників мало. Не вистачає людей, які будуть діяти. Не вистачає мудрих людей, які зрозуміють, що треба використовувати час і діяти. Тому Бог дав друге, для чого час для того, щоб ми діяли. І третє, для чого Бог дав час для нашого життя, в нашому житті, для того, щоб і працювати, але й відпочивати. Аналізувати і відпочивати. Третє, Бог дав для чого час, щоб ми аналізували наше служіння життя і відпочивали. Правда ж, ми часом думаємо, що мов, потрібно тільки служити, служити, служити і, і все. Але ні, одного разу Ісус до учнів сказав, підіть в безлюдне місце і там трохи спочиньте. Він бачив, що учні втомлені. Їм треба просто, щоб відпочити. Пам'ятаю, працюючи з молоді, одна сестра дуже така ревна, працівлива, і потім бачу, що щось в неї постійно, то настрою нема в служінні, то якісь різні перепади. Думаю, як, з якої сторони, яка вже духовна причина. Але потім думаю, я думаю, що, напевно, певну організацію я просто буду робити без неї. Я їй дам відпочити від цього всього. Приблизно два тижні часу пройшло, вона вже не ти до неї звертаєшся, а вона вже звертається, де служити, що там має бути. Я думаю, як просто. Просто треба людині дати, бо відпочинок і все. Людина дуже багато попрацювала. Тому одного разу Бог дав певний, певний закон відносно рабів. На певний рік пани вони мали відпускати рабів. І Бог одного разу гнівався на свій народ і казав, чому ви не відпускаєте рабів? І Бог казав, ми читаємо в Ісаї, Бог каже, дайте змученому відпочити. Чому ви його постійно, постійно роботою накладаєте, накладаєте, дайте йому відповідний відпочинок. Я не кажу, знаєте, ми часом бували, є люди, які ще нічого не робили, вони вже втомилися. Треба бути щирим з собою. Але потрібно пам'ятати, <clears throat> Бог навіть день дав суботній для того, щоб ізраїльський народ збирався, для того, щоб вони аналізували своє життя, вони могли відпочити. Буває, бачу по своєму, по на своєму служінні, коли ти постійно працюєш, працюєш, і ти бачиш щось не так. І ти зупиняєшся, оглядаєшся назад і бачиш, там потрібно так, не так звершувати, так, там потрібно поправити. І ти розумієш, що потрібні моменти зупинки для того, щоб зрозуміти, а як ти служиш взагалі перед Богом? Можливо, тебе щось не так де? Можливо, ти тільки працюєш, працюєш експронтом просто, і тобі кажуть зі сторони, е, друже, там не так потрібно, а ти кажеш, мені немає коли, я йду далі. Ну йдеш, але як ти йдеш? Аналізуй своє служіння. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми в нашому житті розуміли, що Бог дав час для того, щоб ми і відпочивали, і в нашому житті <coughs> аналізували своє служіння. Тому, друзі, перед нами сьогодні вибір. Ось там годинник, час. Що ми можемо зробити з ним? Зупинити? Не в силі. Сказати почекай, помаліше йди? Не в силі. Він буде йти. Він буде йти. Дві речі, які ми можемо зробити з часом. І перше – це втратити. Це обманутися в ньому. І друге – це використати. Пам'ятаємо, цей вибір за нами особисто. Не Бог за це відповідає, а ми відповідаємо за розпорядок нашого часу. Тому, друзі, я хочу всіх нас закликати, щоб ми ось уважали на себе, щоб поводились обережно, не як не мудрі, але як мудрі, використовуючи час. Пам'ятаємо, дні лукаві. Час по собі він лукавий, він може обманути нас, і ми можемо обманутися, коли <clears throat> не будемо його використовувати. І три моменти, для чого Бог дав для нас час. Перше, це для того, щоб шукати Бога. Щаслива людина, яка шукає Бога і яка знайшла Бога. Слава й Богу. Друге, Бог дав для того, щоб діяти, щоб не просто лінуватись і просто сидіти в церкві і мене не чіпайте. Я сам по собі, я хочу спокою. Працювати потрібно для Бога. І третє, Бог дав час для того, щоб ми аналізували і відпочивали в нашому житті. Нехай Бог благословить. Я сьогодні закликаю нас до молитви щирої, щоб ми піднялися і помолились, сказали: Боже, ми не знаємо, скільки часу залишилося, просимо єдине, допоможи нам його використати. Давайте ми підіймемось для молитви.